Дорогі друзі, залишилося тісто від пирогів, від вареничків. Не переживайте, ми йому дамо ради, не треба його викидати. Дивіться, що ми будемо робити. Ми його розтачаємо тонесенько, тонесеньким, тонесеньким таким шаром. От, бачите, яке тонесечке тісто. Я його беру, і таке воно майже, майже просвічується, але не просвічується. Гарно розправляємо тісто і потім беремо, я зготувала таку суміш, масло розтопила трошечки і додала олію соняшниковою чуть-чуть. І зверху змастимо. Змастимо гарно зверху. Так, і почнемо зараз скручувати у полосочки такі чуть-чуть. Ну, я знаю, скільки вони, 4 см. Полосочки скрутили гарненько. Так, приготували ми ті полосочки, беремо тачалку і притискаємо, трошечки розтачуємо. Даємо, щоб воно трошечки з'єдналося, масло із тістом. Щоб вони познайомилися гарно і об'єдналися в одно ціле. Так, підготували полосочку, тепер беремо і ми її поріжемо на такі ромбики. Другу частинку ми теж розтачуємо на тонесенький слой, але ми зробимо вже по-інакшому чуть-чуть. Розтачали. Так, змащуємо теж зверху. І будемо закручувати вже не в полоски, а будемо закручувати у такий рулончик. Так, от таким способом закрутимо у рулон. Отак. І поріжемо на частинки. Цей рулончик ріжемо на частинки. Так. Так, тоді беремо рулончик різаною частиною донизу і чуть-чуть приплюскуємо так рукою. Тоді кожну частиночку розтачаємо тачалкою тоненьким слоєм. Підготовили сковородку з олією, олія розігрілася і кидаємо жарити наші хрустики, я називаю їх дуже добре, до бульйону чи до борщу. Дуже смачно виглядають вони і якраз пасують до перших страв, до любих перших страв. І акуратненько обжарюємо з обох боків.
Так, перевертаємо, з другої сторони обжаримо і вже можемо витягувати. Готові, які апетитні, симпатичні, пухнасті. Ну, до першої страви це супер, супер. Навіть і так можна з'їсти. Я взяла там собі бекон, поставила наверх і дуже смачно <laughs> було із беконом. Так, тепер наші кружальця теж будемо жарити. І так витягаємо вже готові наші хрусти до першої страви, вже готові. Такі симпатичні і гарні. От дивіться, які гарні хрустики, дуже апетитні. Зараз ми розламаємо і подивитися, як вони виглядають. Дивіться, тісто як слойоне, гарно слойками йде і дуже таке ніжне. От. Навіть не виглядає, що пироги були, тісто на пироги. От, дивіться, так я зблизька показала. Ну, слоєчки просто дивіться, дуже-дуже воно таке ніжне, хрустяще, шкода, що не можу хруст передати. А може зараз ще хруст і передам, якщо буде чути. <laughs> Зараз попробуємо.
Так, хочу, щоб ти попробував цей хрускіт. Як вони гарно хрустять. Дуже симпатичні.
Дорогі мої, до побачення і смачного вам! Пробуйте цю страву.